Чому вибір педіатра ще до пологів – це не просто формальність? Педіатр – це фахівець, який буде супроводжувати малюка після його народження. Дуже важливо познайомитися з ним ще до народження малюка. Перше знайомство з педіатром малюка буде за два дні після виписки з пологового будинку, далі через два тижні, далі в місяць і в подальшому це будуть щомісячні візити. При кожному візиті лікар-педіатр буде зважувати вашого малюка, оглядати, оцінювати відповідність зросту, розвитку, рефлекси перевіряти. Крім того, буде вирішувати питання грудного вигодовування, проводити вакцинацію, а також вирішувати потреби в консультаціях інших суміжних спеціалістів. Ви можете завдати запитання, які вас цікавлять, подивитися на манеру спілкування, оскільки вам повинно бути комфортно спілкуватися з лікарем, і лікарю повинно бути комфортно спілкуватися з вами. Уважно дивіться, як вам відповідають на запитання, оскільки правильне розуміння допоможе сформувати рівень довіри. У нас в «Базисмед» є безкоштовна послуга знайомство з педіатром. Завітайте до нас!